Потім включи.
Та наклейка не попала в
Ми для Львова є новий перевізник. Ми подали документи на конкурс і брали в ньому участь і стали переможцями чотирьох маршрутів у Львові.
Що маршрути ви запускатимете поетапно, так?
Поетапно перший маршрут у нас буде 12-й. Ми в скорому часі готові виїхати вже на лінію. Машини вже є обладнання.
Скажіть, в яких містах ви до того часу?
Ми обслуговуємо міста як Київ, Біла Церква, Чернігів, Чернівці, Луцьк і працюємо в Львівській області.
Після проведення конкурсу визначено було приватного перевізника взагалі нового у місті Львові, це «Епітранс» та «Трансіті», який загалом буде обслуговувати 4 маршрути. Договорами передбачено, що вони повинні вийти на маршрути всі не пізніше 20 травня. Власне, на сьогоднішній день першим маршрутом пріоритетом це маршрут №12, який сполучатиме Рясне-2 та АЕС-2. І також дасть можливість ряснянцям дістатися до лікарні швидкої медичної допомоги, що теж є дуже важливо. Автобуси фактично вже змонтовані, і в них змонтоване обладнання для використання АСОП. І сподіваємося, що найближчим часом автобуси вийдуть на свої маршрути. Єдине, що залишились невеликі технічні питання з сторони автодору, які вони доналаштовують, і автобуси будуть готові вийти на свої маршрути. Відповідно до умов тендеру, це було 6 автобусів. Автобуси є представлені перевізником «Епітранс» в кількості 6 одиниць плюс один резервний. Цей маршрут тривалий час не курсує, бажаючих обслуговувати його не було. Власне, вдалося залучити перевізника, який цей маршрут готовий був взяти і обслужити.